Одного разу я вечеряла і подумала, що щось таке треба зробити, щоб воно запам'яталося, щоб воно було дійсно унікальне і красиве.
Ще з дитинства Софія Демчук з села Грабовець Великогаївської громади мала талант до малювання. Війна спонукала дівчину ще більше розкрити його та показати іншим. Через повномасштабне вторгнення краянка якийсь час жила за кордоном. Коли повернулася, вирішила створити щось таке, що буде згадкою про важливе для кожного місце. Відтак дівчина почала розписувати тарілки. На посуді із порцеляни Софія акриловими фарбами зображує здебільшого міста та села, у яких раніше бувала. Додатково залишає і елементи української вишивки.
Навколо мене завжди є якесь натхнення, тобто архітектура мені надзвичайно подобається. Я люблю їздити по різних містах, робити фотографії. Тобто переважно завжди я їжджу по містах і тоді з своїх фото вже малюю усі тарілки.
За професією дівчина працює фармацевтом в аптеці. Розпис тарілок для неї стало більше як хобі, під час якого вона відпочиває. Над однією тарілкою мисткиня працює в середньому тиждень. Стільки часу Софія приділяє для того, аби якісно промалювати всі найменші деталі на посуді.
Я стараюся намалювати кожну травиночку, кожну квіточку, кожен камінчик, просто щоб це було дуже реалістично. І на цю промальовку мені теж дуже йде багато часу, і дуже багато займає вишивка саме. Це трохи важко, тому що дуже маленькі клітиночки оці, і щоб вони гармонійно дивилися, тобто в них має бути кожен рівнесенький квадратик, щоб воно дуже так рівненько дивилося, тобто це теж дуже делікатна така робота.
Вироби, зроблені руками Софії, не лише подорожують Україною, а й світом. Дівчина відправляла їх в подарунок іноземцям та українцям в Америку, Польщу, Італію тощо.
Дуже багато наших українців хочуть цього кусочка своєї рідної землі, і тобто я дарую їм таке щастя, щоб вони кожного разу вдома бачили своє рідне місто або свій рідний куточок, з якого вони походять.
У планах Софії Демчук створити колекцію тарілок, на яких будуть зображені визначні місця Великогаївської громади.
Для мене це такі сакральні місця, я їх дуже люблю.